Серпневі вогники Кривбасу. Саме таку назву мала виставка робіт відомого криворізького краєзнавця, журналіста Олександра Степаненка. Виставка відбулася п'ятнадцятого серпня на базі Центру творчості людей з інвалідністю «Разом». Її організаторкою стала директорка центру Світлана Комарова. Вона як ніхто знає, як непросто боротися за своє життя. У такий спосіб жінка підтримала автора робіт Олександра Степаненка, який наразі долає важку хворобу.
Знаючи, що Олександр Степаненко хворіє, я вирішила, щоб не зробити його, тим паче, що він же ж своїми руками робить ці роботи. Знаєте, це дуже цінно. То, так, така робота не повторюється, вона одна не тільки в країні, в світі вона одна.
Відвідувачі мали змогу побачити близько двохсот п'ятдесяти різноманітних підсвічників, які виконані власноруч митцем з підручних матеріалів – дерева, каменю, різноманітних металів, порцеляни та кераміки. Всі бажаючі мали можливість придбати роботи митця за донат. Дана виставка стала четвертою. Перші дві були проведені в міській виставковій залі, третя – у музичній школі. Автор зізнається, дані шедеври створює протягом п'ятдесяти років. Його колекція налічує більше п'ятисот підсвічників, а виготовлення одного виробу займає до п'ятнадцяти хвилин.
Всі говорять, що цінність цієї виставки в чому? В тому, що оці всі підсвічники, вони всі в одному екземплярі. Такого більше ніде, ні в кого немає. Пам'ятаєте вислів всесвітньо відомий «Красота спасет мир». О, це по-перше. А по-друге, якщо якийсь витвір мистецтва зроблений і його три чоловіки оцінили, це за енциклопедією, це вважається мистецьким твором. От. Ну, якщо люди прийшли на виставку, то можна сказати, що це вже мистецькі твори.
Підтримати Олександра Степаненка та стати щасливим володарем унікальних робіт майстра можна за донат, попередньо узгодивши всі деталі за номером телефону нуль шістдесят сім вісімсот сімдесят п'ять вісімдесят дев'яносто вісім. Тож, криворіжці, не будьте байдужими та долучайтесь до благодійної справи. Ярослава Кальченко, Аліна Сітнікова, Едуард Лушпенко, Перший міський.